Здорово. Ну что, рассказывай, значит, как вы поехали в Харьков? Э,
Поїхали, доїхали.
ну, я слышал, что возле Полтавы, да? За Полтавой где-то.
Між Полтавою і Харковом це пост ГАІ Чутова. От, там, по суті, було організовано блокпост з БТРами, з кразами, дорога була перегороджена. Ну і ми потрапили в пастку. Наших машин штук п'ять, напевно, розбили, нас через вікна витаскували. От, нас було два автобуси і декілька машин. Декілька машин відстали трохи, тобто їм вдалося рятуватися. Ну і більшість з київської делегації, тобто там чоловік триста, напевно, більшість автобусів, їм вдалося от розвернутися в Полтаву. А от ми, по, по суті, от передова група, яка їхала з Києва, ми от якраз потрапили в цю пастку. Як це все відбувалося? Тобто ми під'їжджаємо до посту, бачимо автоматників, котрі десь метрів за сто вже майже під кожним деревом лежать понад дорогою. Розуміємо, що вже, по суті, приїхали. <laughs> Нас зупиняють, одразу починають битися вікна, одразу хлопці витаскують через вікна. Я сидів поруч з дверима в Мерседесі Спринтері в автобусі. Ну і, виходить, мене першого витаскують. Я одразу кричу, що я помічник народного депутата, давайте старшого, будемо розмовляти.
Верхнюю одежду, пожалуйста.
Ну, і одразу, виходить, дали, дали старшого прикладом рази три.
Снимайте. А вы кто такой, молодой человек?
Журналіст. Все нормально.
Пожалуйста, в админкорпус получите разрешение, потом заходите к нам.
Так, ну, це ж мене особисто знімають, так?
Пожалуйста, нас администрация запрещает без ведома, чтобы работали журналисты.
Ну,
Я не я вас умоляю, это уже
Я вас умоляю. Ну,
ну, две минуты, две минуты мы пойдем.
будет администрация.
Это мы спешим просто очень сильно.
Уважаемые, не спешите, получите разрешение и будьте хотя бы хоть час тут.
Ну, подайте на меня в суд, я думаю.
Покиньте отделение, уважаемые, я вас прошу.
Это... Ну, давай, договори уже. э.
це мій
Покиньте отделение, уважаемые.
А давайте мы закончим уже, мы начали уже
знайомий, це мій знайомий, який...
Нет, вы, за- вы покиньте отделение, получите разрешение, а потом как положено.
снимать.
Не надо вот прыгать через голову.
Ну, де? Ну, звід, звідки взялися розрішення? Ну, хоче, хоче людина, хай знімає.
Як звідки? Не хоче. Вы находитесь в лечебном учреждении.
Чому? Ну, чудово. Ну, сюди ж вільний доступ громадян.
Пожалуйста, главного врача. А?
Сюди ж вільний доступ громадян.
Нет.
Як це? Це ж не режимний об'єкт.
Як нет? Это не режимный объект. Но сюда вы сдо- больные, куча больных.
Ну.
Входить в палату, устраивать тут пресс-конференцию.
Та ніхто не устраює.
Не положено, пожалуйста.
Это по-дружески все.
Ну, поки не устраює, там прес-конференцію ввечері.
Вы с какого канала?
Я не с- как с Ютуба. <laughs> Я с Ютуба, да.
С Ютуба? Ну так, пожалуйста, получите разрешение. Что ж вы?
Ну, э,
Та ніяких розрішень не треба насправді. Ну, давайте ми декілька хвилин поспілкуємося.
Нет, пожалуйста.
ну как я получу разрешение?
Ну,
Я же не журналист. Я пришел, я друг, потому что я его друг.
ну так а на каком основании вы здесь тогда?
Ну, да.
Друг?
Пожалуйста, покиньте палату,
Ну,
Ну на якій підставі?
друзья.
Ну зараз же.
е, на, е, якийсь нормативний акт ви, може, є?
Да, зайдите на второй этаж нашу администрацию, выясните.
Який? Закон є чіткий?
Есть. Зайдите второй.
Закон.
Есть.
Ну ми проведемо перевірочку в адміністрації і
Ва...
Проведите. Я не против, ребята, проведите на втором этаже
узнаємо. Все, хорошо. Ну а
Вот, ну,
администрации проверку.
пока.
хорошо, но я допишу все-таки интервью, да и все. Потом.
Нет, вы вначале получите разрешение, потом дописывайте интервью.
Ну давайте не сваритися. Ну у вас своя робота.
Я не сварюсь, ребята. Я вот такой же подчиненный человек, как и вы, может быть, где-то на работе.
Все чудово.
И выполняю указания от нашей администрации.
Ну якщо, якщо адміністрація щось хоче, хай приходить, хай.
Хорошо.
Чего администрация хочет? Вы хотите, вы идите.
Вот смотрите, вы уже нарушаете, знаете что?
Мы подойдем, хорошо?
Ви посадова особа і повинні спілкуватись.
Я не посадова особа.
Як це не посадова?
Нет, я не посадова. Я обычный доктор.
Врач не посадова?
Нет, не посадова.
Зось, подойди,
Почему это?
Потому что по закону я не посадова особа.
забачу.
М.
Читайте закон, пожалуйста.
Ну читайте вы, тогда скажите, каким пунктом вы мне, на какой пункт вы ссылаетесь конкретно?
В администрации и ссылайтесь в закон.
Вот Это, это чисто рекомендательный характер э, несут ваши внутренние э, требования.
Вот зайдите в администрацию, выясняйте все.
Сейчас капельницу переставлю.
Мне позвать милицию?
Позовите.
Позовите, господи.
Будет красивый клип.
Да, хоть, хоть, хоть будет анонс какой-то.
Так ради бога.
<laughs>
Так анонсы надо. А что вы присели на постель?
Я завернулся просто.
Вам разрешали?
Да встань, встань уже. Шо?
В верхней одежде. Ребята, вы ведете себя, ну, мягко говоря, по-хамски. Так я напишу лечение, подойдите к девочкам.
Продолжим. Э, значит,
На чому я зупинився?
Еще что-то купить.
ну, что, вытянули тебя э, со спринтера?
Да, да, от. Ну, виходить, витягують мене зі спринтера, я одразу, ну, я взяв відповідальність, по суті, одразу на себе, я е, кричу, що помічник народного депутата, давайте старшого будемо спілкуватися. От, і одразу отримую рази три-чотири прикладом в обличчя, ну і далі от я вирубаюсь, по суті, хвилин на сорок. Але, ну, так, частково я пам'ятаю деякі моменти, коли з мене зрізали бронежилет, коли з мене зрізали верхній одяг, тобто ножами просто от різали. Пам'ятаю, коли лежали поруч з дорогою в наручниках в усьому, і коли зупиняли маршрутки звичайні, тобто там, от, наприклад, в автозакі, коли нас утримували, то до нас кидали звичайних людей просто з маршруток, яких знімали, з більшості маршруток, які йшли в сторону Харкова з Полтави, повністю виводили все чоловіче населення, ой, ну, чоловіків, ну, вибачте, я трошки заговорююсь, струс тяжкий. От, всіх чоловіків виводили, знімали обручки, знімали повністю все, от голими босими садили назад. Хто їм не подобався, тих забирали і пакували далі в автозаки. Тобто, по суті, під маркою антитерористичної операції в Харкові було затримано патріотів, націоналістів, котрі їхали якраз боронити свою державу до наших побратимів у Харків. І, по суті, от під цією маркою було пограбовано також дуже багато абсолютно ні в чому невинних людей, котрі абсолютно, ну, по суті, не, не мають ні до чого справи, просто от опинились не в тому місці.
Час.
А как ты думаешь, вот это э, люди, они действовали супротив Авакову или по приказу Авакова?
Я думаю, це особистий наказ Авакова, це все е, вписується в загальну стратегію з приводу, е, з приводу придушення усіх е, здатних опиратись. Тобто е, розпочато це все було з репресій щодо е, Патріоту України в Харкові е, як організації, коли було затримано близько тридцяти чоловік е, за оборону від сепаратистів. Потім е, був удар е, по правому сектору е, убивством Сашка Музичка. Ну, от, по суті, після цього е, ми вже зрозуміли, що е, скоро і до, е, доберуться до нас. От, і, власне, наступним кроком якраз стало наше виселення з, так, з приміщення Партії України.
К П У?
От, і, по суті, ця от пастка, в яку ми потрапили у Харківській області, тобто коли
Ну, я пам'ятаю так, що вам тоді е, дали дві години на звільнення приміщення, яке десять хвилин е, від Майдану, а сепаратистам дали сорок вісім і нічого після цього не зробили. Вони е, дві доби тому спливли.
да, абсолютно нічого не зробили. Ну, ми дійсно бачимо, що поки от це було відбувалося в суботу, поки там Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь, поки захоплювалися там міськвідділи, райвідділи, міські адміністрації і відділення С Б У, то озброєні люди, близько двохсот чоловік їх було разом, вони якраз намагались затримати і затримували патріотів і націоналістів. Там я особисто не бачив, але дуже багато хлопців, котрі також постраждали, вони бачили, що були присутні люди з шевронами Беркуту Харківського. Точно так же були присутні, скоріш за все, ну, по, по їхньому екіпіруванню було зрозуміло, що це Сокіл ГУБОЗу. Ну і, власне, присутність там БТРів, котра знаход... ну, БТРи, власне, в М В С знаходяться в розпорядженні або Беркуту, або ж Сокіл, або інших спецпідрозділів, але, ну, сумніваюся, що їх би на, на такі брудні операції кидали. Ще дуже цікавим є те, що у Харківській області головним міліціантом, начальником обласного управління міліції назначено колишнього начальника Святошинської районної міліції Юрія Гладика, котрий, ну, по суті, Святошинський район – це окружна дорога. По суті, він займався кришуванням проституції, наркоторгівлі, наркотрафіка, земельними всілякими оборудками, кришуванням Бізнесу ігрових автоматів. По суті, він мав монополію в цьому районі і майже у всьому Києві. І от зараз за його такі заслуги перед міністерством в цілому його кинули на підвищення у Харківську область. Також прикметно, що у відомстві Авакова це не перше таке резонансне призначення, а це, скоріш за все, у Авакова така загальна лінія відвертих мразей, відвертих паскуд, які замарались у приминулій владі, перекидувати на підвищення у інші області, начебто нічого не було. Так, у Київській області начальником обласної міліції назначено колишнього начальника Шевченківської районної міліції.